Шановні українці, насамперед хотів би попросити у вас вибачення, адже я помилився в одному із останніх відео і трохи неправильно подав інформацію. Тому сьогодні я вам розповім, як це буде виглядати насправді, тому що я дізнався безпосередньо разом з командою в Уженді Воєвудському, що буде потрібно для того, щоб тут на території Польщі перебувати. І чи дійсно закордонний паспорт настільки потрібний. По назві відео хочу вам також сказати, друзі, що до мене поступила сьогодні інформація, тому що я раніше цього не знав, можливо, її ви не знали. І щоб це не пропустити, втискайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Сьогодні, друзі, підписники почали мені масово повідомляти, що при електронній реєстрації до Д П «Документ» в усіх тих містах, про які я назвав в попередньому відео, і, до речі, дякую всім за ваші поширення та коментарі, вони допомагають розвиватися моєму каналу і повідомляти важливу інформацію, то підписники повідомляють, що при електронній реєстрації вам потрібно буде пройти верифікацію обличчя, тобто вас будуть фотографувати. Ну і це дозволяє що? Це дозволяє боротися із шахраями, які продають черги. Проте я не здивуюся, що вони знайдуть спосіб це обходити, і це точно буде. А що це означає для вас? Це означає, друзі, що чек за послугу для того, щоб записатися в електронну чергу, він буде дорожчий. Я хочу вас запитати, от в якій країні ви проживаєте, в якому місті подавалися через електронну чергу на будь-які послуги в Д П «Документ»? Напишіть, будь ласка, як у вас виглядав процес реєстрації і хто уже цікавився цінами при реєстрації в електронну чергу. Напишіть, будь ласка, які там ринкові ціни. Просто цікаво дізнатися і порівняти уже ці ціни. І я вас запитаю десь через три місяці. Подивитися, як суттєво зростуть ці ціни, ну, в таких недобросовісних людей, які займаються посередництвом. Проте я хочу вам сказати, я вже робив опитування, і багато наших українців за кордоном підтримують корупцію, тобто продаж цих електронних черг, бо ніхто не хоче стояти в черзі. Тобто хтось мусить, а хтось не мусить. Все вирішують гроші. На жаль. Хочу вам також сказати, я вже говорив в попередньому відео, що у зв'язку з тим, що багато українців не захочуть обмінювати або ж отримувати нових закордонних паспортів, то хто матиме карту побиту, то можна навіть забути про те, що у вас немає паспорта закордонного. І тут я хочу вас попросити пробачення, тому що раніше я говорив, це те, що закордонного паспорта при заміні карти побиту на нову не потрібно. Якщо ми говоримо про резидента чи сталий побут, тому що якщо ми говоримо про тимчасовий, то тут точно потрібно мати закордонний паспорт при складанні внеску, але я помилився в тому, що сказав, що не треба паспорта при сталому та резиденті. Виявляється, це не так. Взагалі, ваш паспорт повинен бути дійсним не менше як півроку в момент складання заявки на резидента, виміну з резидента е, пластику, так і виміну сталого побиту. Ну і на момент складання будь-якого внеску. І при відборі, по суті, ваш паспорт також би мав бути актуальним. Ну і якщо ми говоримо про виміну пластиків на резиденті і сталому побиті, то вам точно потрібно буде мати закордонний паспорт для того, щоб скласти внесок. Тому запам'ятайте це, і якщо у вас є можливість, то подавайтеся на закордонний паспорт. Я знаю, друзі, що черги на сьогоднішній день досить і досить великі. Д П Документ відмінив живу чергу, і багато українців просто приїхали, просто так подивилися, постояли, бо вони навіть не знали, що немає цей, е, уже живої черги від сьогодні, ну і поїхали. Тому я завдяки вашим репостам сподіваюся, що ми достукаємося до інших громадян, які просто не знали цієї інформації і не моніторять сайт Д П Документ. Також, друзі, хочу ще одну важливу інформацію по актуалізації даних, коли вже закон набере чинності, коли президент його підпише, дехто говорить, що навіть відразу він набере сили. Так от, Веніславський, це наш представник Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, Веніславський роз'яснив момент цієї актуалізації. За його словами, після актуалізації даних жодних обов'язків щодо повернення громадян до України не передбачено. Тому можете не переживати. А знаєте чому? Зараз я вам скажу. По-перше, тут треба заспокоїти усіх громадян України, які тимчасово перебувають за е, кордоном або проживають в інших країнах. Жодних обов'язків, які б наставали для цих громадян після актуалізації або отримання військово-облікових документів щодо повернення в Україну, цим законом не встановлено. І механізми такі, в принципі, дуже складно уявити. Але хочу вам сказати так. Людина може проживати за кордоном, як він говорить, а їй надсилають повідомлення, повістки за адресами, які зареєстровані в Т Ц К. Держава витрачає час, матеріальні та людські ресурси, щоб поінформувати людину, яка, в принципі, не може бути проінформована, оскільки її немає в цьому місці. Тобто, фактично, ви почули мене, правильно зрозуміли, що якщо ви проживаєте за кордоном, то вони хочуть перевірити ваші дані, чи ви дійсно там проживаєте, бо у них доступу до прикордонної служби немає, до списку, хто виїхав. І, власне, це також затрати. І вони так в одну базу вас всіх зберуть, і коли прийде час, вам надішлють повістку там, де ви проживаєте в Польщі. Ну, або ж щось, для... щось у вас заберуть, вони це вміють робити. Ну і мають рацію. Якщо з однієї сторони дивитися, то дійсно, вони ж зробили так, що якщо лист приходить на вашу адресу, у вас немає вдома, пошта отримує про те, що ви не отримали листа, і повістка буде автоматично вручена. Ви можете втратити водійське посвідчення. Правда, я не уявляю, як це буде за кордоном все відбуватися, тому що немає зв'язку України із Польщею, наприклад, чи європейськими країнами, тому спокійно можна буде їздити. Але я не рекомендую вам ризикувати. Ну і, звісно ж, тут з цієї точки зору, то дійсно люди мали прийти до Т Ц К, до, до консульств і зголоситися, обновити свої дані, які б пішли б до Т Ц К.
Але ж ніхто не знає, що нас чекає в майбутньому, правда? Ну, подивимося, друзі. Я кажу так, я хочу на собі попробувати, як ця буде актуалізація відбуватися, тому що я нічого не боюся, а для вас я готовий все зробити. Тому підпишіться на канал і скажіть, будь ласка, чи будете ви готові подивитися те відео, яке я зроблю, коли я зроблю актуалізацію даних, коли вже цей законопроект стане законом і в Польщі всі будуть йти до консульств. Пишіть свою відповідь в коментарях. Ну і, звісно ж, якщо буде в більшості так, то я це зроблю для вас. Пожертвую собою.